Легендарний виробник Seplos вже в Україні. На тесті сьогодні модель літій-залізофосфатного акумулятора на п'ять кіловат годин. Але власникам існуючих акумуляторів на п'ять кіловат годин також буде цікаво і корисно переглянути це відео. Акумулятори лежать вже на складах в Україні та мають гарантію у десять років, яка підтримується локальним представником. Тож, час побачити цікаві нюанси конструкції як самого акумулятора, так і B M S Seplos, а вони є. Відкрити його самостійно ви не зможете, у вас буде гарантійна пломба, тому запрошую до перегляду. Зараз діє безкоштовна доставка там, де є філії Master Service офіційного представника Seplos в Україні. І безкоштовну доставку у всіх решта містах від двох акумуляторів на п'ять кіловат годин. Купони на додаткову знижку будуть в описі під відео. А ось чому потрібно купувати два акумулятори, буде далі. Безкоштовна доставка була і до мене. Все було в обумовлений термін і з мінімумом формальностей. До будинку я завозив вже самостійно, між доставкою і цим відео пройшло не більше пари хвилин. Така ось цього року в нас весна у Львові. До справи. Seplos – найбільш відомий виробник корпусів для саморобних акумуляторів і фактично задає стандарти цього напряму. Його корпуса вважаються одними із найгарніших та продуманих. Небагато хто знає, що вже майже два роки Seplos почав виготовляти не тільки корпуси, а й акумулятори та й установки збереження енергії і багато чого іншого. Відкриваємо та перевіряємо комплектацію. Гарантійний талон заповнений та з печаткою, але є нюанси досить важливі, які розглянемо в кінці. На моє прохання мені не наклеїли гарантійну пломбу, ось вона, а у вас вона буде наліплена. ку ар-код, який веде на сайт офіційного представника. І сайту можна і треба завантажити повну документацію на двадцяти п'яти сторінках українською мовою. В комплект поставки входить кабель комунікації із інвертором, дюбеля для настінного кріплення і саме кріплення на стіну. В мене було бажання зробити перший старт, не виймаючи з коробки, але пошук кнопки «Увімкнути» був безрезультатний, а кнопки меню не активували акумулятор. Тож доведеться почитати інструкцію, звісно, потім. В боковинах акумулятора ховався також силовий провід до інвертора. Самі силові провода з комплекту довжиною два метри кожен. А ось так виглядають настінні кріплення для інвертора.
Захисні ковпачки клем виступають за межі інвертора, тому ставити на бік, як ставив я, не варто. Клеми є з обох боків, як для зручності підключення, так і для паралельного підключення декількох акумуляторів. Але виробник та і я рекомендую цим не зловживати, якщо у вас велика потужність інвертора. Права сторона акумулятора набагато цікавіша. На ній додатково розташований автоматичний вимикач та роз'єми B M S. Автоматичний вимикач включений, але на кнопки знову жодної реакції. На самому акумуляторі дублюється маркування і можемо помітити дату виробництва. Інструкцію почитати ви зможете самі, тому розбираємо. Болти незвичні, торкс. Пару хвилин і можемо зазирнути всередину. Окрім екрану і кнопок керування, на кришці також знаходиться вогнегасник. Що це таке, більш докладно. З ним ще справи не мав, але бачив широке застосування у багатьох виробників акумуляторів. Я вкотре наголошую, що літій залізофосфат не настільки безпечний, як ви гадаєте. І монтувати його в дерев'яний корпус та ще й ставити біля, а хтось навіть у шафу з одягом, ні за що не потрібно. І нарешті сам акумулятор. Автоматичний вимикач на сто двадцять п'ять ампер з можливістю дистанційного керування. B M S Seplos три нуль. Всі кабеля гарно прокладені та додатково обмотані захисною стрічкою. Всі болтові з'єднання промарковані при збірці, але це вже стандарт. Зупиняємось на електричній схемі, вона досить дивна. Плюсовий кабель акумулятора йде до самого низу на запобіжник і на ліву плюсову клему. Потім на праву плюсову, мінусовий кабель йде на B M S. Після B M S шиною на автоматичний вимикач, і після цього кабель знову йде донизу на праву та ліву клеми.
Шина, як бачите, використана лише в одному місці, все решта кабелями. Так, до кабелів зауважень немає, А В Г чотири, ну окрім того, що мінус чомусь зробили червоним. Але всі кабеля в нас пройшли по всьому корпусу і виходять знизу акумулятора. Хоч навіть на малюнках виробника акумулятор розташовується знизу від інвертора. Так, в комплекті кабеля необхідної довжини. Але мені важко усвідомити це рішення. Звертаю увагу, що запобіжник стоїть на плюсовому кабелі, а автомат встановлено на мінусовому. Як казав, січення проводів А В Г чотири, але враховуючи їх довжину, втрати будуть біля одного відсотка. Наступне конструкторське рішення, яке викликало в мене декілька питань, це запобіжник. Встановлено міні-А Н Л на двісті ампер. Так, тут, до речі, друга шина, про яку я забув. Запобіжник розрахований на напругу п'ятдесят вісім вольт, і тут все добре. Тільки от, на мій погляд, чи буде він в стані розірвати дугу, питання цікаве. Згідно документації, запобіжник може розірвати струм до тисячі ампер, але струм короткого замикання сто четвертих комірок може бути і півтори, і дві тисячі ампер. Загалом я категорично проти встановлення міні-А Н Л запобіжників в акумулятори. На моє зауваження виробнику щодо цього пункту мені вказали на автоматичний вимикач, і дійсно там вже сім кілоампер, тобто сім тисяч ампер, що більш ніж достатньо для даного акумулятора. Тому ви, безперечно, в безпеці, але питання по запобіжнику в мене так і залишилось. З цікавого, в корпусі є отвори, закриті заглушками для періодичної підтяжки клем автоматичного вимикача. Рухаємось далі і заміряємо опір акумулятора.
сім і шість. сім шістдесят п'ять.
Я перевіряв декілька разів, опір стабільний біля сім і шість, що для зварних клем, на мій погляд, було забагато. І я почав шукати, в чому ж проблема.
три вісімдесят сім. нуль п'ятдесят три. нуль п'ятдесят два.
Опір самих комірок із клемою становив нуль п'ятдесят два. Кабельні канали закривали ку ар коди, тому нічого не залишалося, як розбирати далі. Підглянути під кабель канал не вдалося, тому повна розборка. Кабельні канали і плати з балансувальними проводами прикольні, все на місці, і так кабеля мають різну довжину. Нарешті можемо подивитися, хто виробник комірок.
Виробник Gotion. Виробник замикає п'ятірку лідерів виробників комірок станом на двадцять четвертий рік. Але дата виробництва комірок засмучує. Ми ж пам'ятаємо дату виробництва акумулятора. Тобто під час збірки всі все розуміли. На жаль. Чому так сталося? Питання інше. Офіційна позиція, якість комірок перевірена і відповідає всім стандартам. Поглянемо більш детально на комірки. три тисячі циклів при струмі в один С. Опір комірок від нуль цілих дві десятих до нуль цілих п'ять десятих. Час повернутися до специфікації акумулятора. Seplos дає гарантію на чотири тисячі вісімсот циклів до падіння ємності у вісімдесят відсотків за умови використання на струмах нуль цілих п'ять десятих С. Тобто струм в половину того, що заявив виробник комірок, і ще накладаються обмеження у дев'яносто відсотків на глибину розряду. За таких умов дані виглядають на подібні до реальності. І вам гарантують фактично півтора цикли на день на наступні десять років. Так, зараз дуже модно вказувати багато циклів, але я поки не зустрічав літій залізофосфатних комірок на сто ампер годин, де було б навіть просто вказано десять тисяч циклів. Не кажучи про можливість досягнути ці цикли реально. Перевіряємо на ємність. сто шість ампер годин при заявлених сто чотири. Непогано, але буває і краще. Сама конструкція для комірок універсальна і використовується одразу в декількох моделях акумуляторів Seplos. Комірки знаходяться, так мовити, в обоймах, які їх стискають. Є ізолюючі, амортизуючі прокладки між самими комірками, між комірками та корпусом, і комірки додатково зі всіх сторін, в тому числі і знизу, фото не вийшло зробити, але це я бачив на власні очі, додатково ізольовані склотекстолітом. Комірки з усіх сторін знаходяться на відстані від корпусу, як для кращого охолодження, так і для захисту від ударів ззовні. Час поглянути на B M S та нюанси, які з цим пов'язані. В акумуляторі використовується B M S Seplos три нуль. Головна її особливість – це пасивний балансир. Я розумію, що в мене можуть полетіти тапки, але чим більше і глибше я вивчаю тему, тим більше мені подобаються пасивні балансири. Так, безперечно, це застаріла технологія, енергія тупо спалюється, але за цим стоїть надійність і технологічна простота. Саме через це, в тому числі, Seplos має змогу давати десять років гарантії на власні акумулятори. У промислових установках зберігання енергії використовується саме пасивне балансування. Так, там проблематика трохи інша, але не суть, ми про надійність. По мірі збільшення ємності окремих комірок, балансувальний струм потрібно збільшувати. Я уважно прочитав документацію, але нічого не знайшов про струм балансування у B M S Seplos. Гадаю, струм балансування має бути десь в районі сто п'ятдесят — двісті міліампер. Для збалансованих комірок на сто ампер годин, ну точніше сто чотири, і домашнього використання цього має цілком вистачити.
А ось із більшими ємностями, скоріш за все, будуть проблеми. Наступною особливістю B M S Seplos і акумулятора загалом є максимальний струм. Він досить жорстко обмежений B M S у сто ампер. І не забуваємо про автоматичний вимикач на сто двадцять п'ять ампер. Насправді так мало б бути у всіх акумуляторах на п'ять кіловат годин. Останній рік я із жахом спостерігаю, як власники інверторів на шість, вісім, іноді і більше кіловат купують акумулятори на п'ять кіловат і вважають, що вони зробили правильний вибір. В половини тих акумуляторів, що ви всі придбали, стоять комірки, розраховані на струм нуль п'ять Сі. Пояснюю, для комірок на сто ампер годин це п'ятдесят ампер. І саме комірки на сто ампер годин йдуть в більшість акумуляторів п'ять кіловат годин п'ятдесят один вольт. Але напруга комірок може змінюватись. І сорок вісім вольт, тобто три вольта на комірку, це стандартна межа, до якої акумулятор ще працює. Множимо струм на напругу і отримаємо два і чотири кіловати. Тобто навіть на п'яти кіловатний інвертор вам потрібно було купувати два акумулятори по п'ять кіловат годин і ставити їх в паралель для забезпечення нормальних режимів експлуатації акумуляторів і комірок. Припустимо, що струм один Сі нормальний для вашого акумулятора, як і для цього, і комірок в ньому. Але навіть за таких умов вішати шість і більше кіловатний інвертор на такий акумулятор ну ніяк не можна. Типовий діалог, який я спостерігаю останнім часом, ну так доплати трохи, візьми інвертор так, щоб все тримало, і ще трохи запасу. І люди беруть все більш потужні інвертора і не звертають увагу на акумулятори. Але ж акумулятор потрібно так само чітко підбирати під потужність. Тому що так, маючи більш потужний інвертор, ви не помітите, як одночасно увімкнете багато потужних споживачів. А інвертор також має ще додаткову пікову потужність, яка більше на п'ятдесят, а іноді на сто відсотків від номіналу. І якщо у вас дійсно виникає велике навантаження або велике пікове навантаження, то ви просто вбиваєте власний акумулятор, якщо він лише один. А може бути і перевантаження, і спрацює захист на акумуляторі, що може призвести також до негативних наслідків. Саме тому я і збирав власний акумулятор на двадцять чотири вольти на триста чотирнадцятих комірках. Таким чином, мій інвертор на три кіловати споживав максимум нуль п'ять Сі. Саме тому виробники акумуляторів, які дають справжню гарантію, встановлюють обмеження на струм B M S, який відповідає коміркам. Тому ще раз, подивіться уважно на рекомендовані струми на вашому акумуляторі. Співставте із потужністю вашого інвертора і вашого споживання. Зараз, напевно, найкращий час, аби докупити додатковий акумулятор до вашої системи, вартість на дні. Чи вийде докупити Seplos? Відповідь вас здивує, але ні. Не вийде, ви втрачаєте гарантію. Про що, як завжди, далі.
Ще трохи затримуємось на B M S. Має типові виходи CAN, R S чотириста вісімдесят п'ять, додаткове керування автоматичним вимикачем та кнопку Reset. Опціонально може бути ще кнопка увімкнення, але насправді Reset чудово виконує функцію вимикача. Нарешті вмикаємо B M S. Зазвичай B M S знаходиться в стані глибокої гібернації і працює постійно. І акумулятор одразу прокинувся, якщо почався або заряд, або розряд акумулятора. Екранчик хоч і малий, але набагато функціональніший, ніж у Jikong. Виводиться вся необхідна інформація про комірки, температури, помилки, ємність, протоколи і навіть мову. Тобто необхідність у додатку фактично відпадає. І тут переходимо до додатку та програмного забезпечення. Єдиний можливий шлях завантажити мобільний додаток та й програмне забезпечення до комп'ютера – це зайти на сайт Seplos, пройти нескладну реєстрацію і отримати право завантажувати все, що завгодно. Серійний номер при цьому не потрібно вказувати, тому я не розумію, чому одразу не надати вільний доступ до завантажень. Тим не менше, до мобільного додатку в мене також виникли питання. Мобільний додаток Seplos відсутній у Play Market. При встановленні завантаженої сайту Seplos додатку безпека телефона дуже збудилася. Хоча це вже далеко не перший додаток до B M S, який я встановлюю, така реакція лише на додаток Seplos. Які конкретно ризики виникають при користуванні додатком, питання без відповіді. Загалом все функціональне, налаштувань навіть більше, ніж в Jikong. Пароль знаходиться досить просто, але цього вам не треба, адже зміна налаштувань B M S – це також втрата гарантії.
Програмне забезпечення для П К також присутнє. Я приєднав по R S чотириста сімдесят п'ять універсальним кабелем, який я брав на AliExpress для G-Kong. Кабелем я дуже задоволений. Рекомендую. Головна фішка програмного забезпечення – збереження та відновлення всіх параметрів. Але знову ж таки, це суто подивитись. Можливо, колись дійду до окремого огляду B M S від Seplos, але поки що я не відчув, що в нас B M S від Seplos користувалася б великою популярністю. Загалом ось і все по залізу. Але в нас залишилася ще гарантія, і там я хочу звернути вашу увагу на певні моменти, як позитивні, так і негативні. десять років гарантії – це круто, але ви маєте чітко дотримуватись умов гарантії. По-перше, при перепродажі гарантія втрачається. По-друге, десятирічна гарантія ділиться на два терміни. Перші п'ять років, якщо у вас навіть згорить запобіжник, не кажучи про B M S, вам дадуть просто новий акумулятор. Доставки, заміни, цей період все за їх рахунок. І це просто вау, на мій погляд. Наступні п'ять років деталі для ремонту акумулятора будуть для вас безкоштовні. Але пересилка та роботи вже за ваш рахунок. І, напевно, найбільш неприємний сюрприз, що при одночасному використанні акумуляторів інших виробників і акумуляторів Seplos ви також втрачаєте гарантію. Тобто, якщо у вас вже є акумулятор і ви хочете докупити до нього акумулятор від Seplos, то правильне рішення – це продати ваш акумулятор і купити два Seplos. Ну або один Seplos, але потужніший. Також, якщо ви вже вирішили ставити акумулятор від Seplos, то і інвертор має бути у вас відповідний. Якщо підключити Seplos до PowMr, то ви все вірно зрозуміли, ви втрачаєте гарантію. Я, правда, гадки не маю, як вони про це можуть знати. Також поки що в гарантійному талоні є один незрозумілий пункт, який потрапив туди помилково. Але я звернув увагу представника, і вони обіцяли все виправити. Тому уважно читайте та дотримуйтесь гарантійних умов. І тоді так, десять років гарантії будуть ваші. Додатково хочу подякувати представництву Seplos в Україні, Master Service Energy за супроводження під час мого дослідження акумулятора і надання додаткової інформації на всі мої питання. Що пройшло повз увагу? Заземлення корпуса зроблено нормально. Кабеля до інвертора двадцять п'ять міліметрів квадратних, прикольний вологозахисний швидкоз'ємний конектор від Futronics, Комірки знову ж таки розташовуються горизонтально, і якщо для вас це критично, то дивимось на брата-близнюка, який має ідентичний вміст по наповненню і горизонтальний корпус. У Seplos присутній цілий ряд сертифікацій. Висновки. Плюси. Стильний акумулятор від найбільш відомого бренду із десятирічною гарантією, яка підтримується вже в Україні і з усіма захистами, які лише можна придумати. Відповідає заявленим характеристикам. Мінуси. Вартість. Дуже спірне застосування запобіжників міні-А Ен Ел і комірки, які могли би мати кращу дату виробництва, та і самого виробника комірок. Жорсткі гарантійні вимоги. Також, напевно, додам у мінуси відсутність підігріву. B M S підтримує можливість встановлення додаткового обігріву, але самостійно туди ви його ніяк не встановите, тому що що? Втратите гарантію. Чи перекриваються всі недоліки десятирічною гарантією? Тут рішення за вами. Можливо, я був більш прискіпливий до цього акумулятора, ніж до інших, але це лідер, який має бути еталоном для всіх решта. Адже Seplos потужно пішов у виробництво вже готових систем і пропонує навіть установки зберігання енергії. Старша модель від Seplos на шістнадцять кіловат годин має мати комірки E V і активний балансир, але важить вона чимало. Тому пишіть в коментарях, чи буде вам цікавий її огляд, і якщо так, я спробую взяти її на тест та огляд. Або, можливо, вас цікавлять якісь інші варіанти, так само пишіть. І так, не забувайте про коди на знижку в описі під відео. На цьому дякую за увагу, коментарі та лайки і до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.